Четвірочки. Що тут у моїх дорогеньких четвірочок? А у четвірочок у нас карта помірності, карта збалансованості, карта гармонії, карта, можливо, відпочинку також може бути, якась така неспішний день. Спокій, зцілення, гармонія, можливо, навіть, я б сказала, якийсь день релаксу. Ви будете якісь такі занурені в свої справи, але ви будете робити їх, ці справи в цьому дні, по своєму бажанню. Будете, наприклад, те, що вам не приносить задоволення, в мене таке по відчуттю, ви його робити не будете. От, наприклад, є якась задача, да? От треба її зробити. Але вам так її не хочеться робити, і ви скажете ні. От я сьогодні займуся чимсь іншим, а то вже я там залишу на потом. Да, ось бачите, буде дуже багато справ. По сімірки жезлів дуже багато справ. Вони будуть на вас і те, і те, і те зробити. Навіть, можливо, від ваших рідних там зроби те, зроби це, надо оте, переміни, таке. От, знаєте, як починають вам субота ж, знаєте, треба те, і те, і те зробити, а ви якось будете від цього по сімірки жезлів відбиватись. Не хочу, у мене сьогодні день спокою. Як субота, ви кажете, та субота, треба робити, бо субота в неділю відпочинок. Ну, от. В мене, кстати, теж, я теж в суботу не дуже люблю, я люблю більше в неділю. <laughs> Не дуже суботу люблю працювати. Паж мечів, будете, знаєте, якось більш, от у щось ви будете якби вивчати, як це завдання, яке у вас буде у суботу, ви будете від усіх відбиватися, на якесь виберете собі одне, і будете більш детально по пажу мечів, будете більш детально вивчати, аналізувати, планувати, як ви його зробите. Але дій, ніяких дій не буде. Ви будете у спокої, в гармонії, у відпочинку. І того шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів, тобто я сам на себе, можливо, відповідальність не беру, я, може, комусь в суботу допоможу, або допомоги попросю у когось. Але от по карті